Імператор геній. Людина, яка змінювала карту Європи одним помахом руки. Але що, як я скажу вам, що доля цілої імперії могла вирішитись через пару чобіт? У 1815 році Наполеон Бонапарт втікає з заслання на острів Ельба. За 100 днів він знову збирає армію. Всі дороги ведуть до Ватерлоо, битви, яка змінить все. Але є деталь, про яку мало хто говорить. У ніч перед битвою Наполеон мучився від сильного болю в шлунку. Його фаворит, лікар Корвізар, радив спокій, але імператор не міг заснути. Він злився, що слуги не принесли його улюблені чоботи, високі, з чорної телячої шкіри, зручні, як панцир. Без них він не відчувався імператором. Вранці, коли армія чекала наказів, Наполеон вийшов пізно. Він був не схожий на себе, сонний, блідий, нервовий. Чоботи знайшлися запізно. Поки він збирався з духом, дощ змив частину артилерійських планів. Французька кавалерія заплуталась, військо Блюхера підійшло раніше, ніж чекали. Поразка. Чи правда, що саме ті чоботи стали для нього оберегом? Чи це просто збіг? Дехто з сучасників говорив, що втрата своїх чобіт була для Наполеона поганим знаком, який він сприйняв як передвістя поразки. Битва при Ватерлоо – кінець епохи. Наполеона відправляють на острів Святої Єлени, а його чоботи, один із них зберігся в музеї Франції. Він стоїть на вітрині, мов мовчазний свідок того, як навіть велетень може спіткнутись об шнурок. Сподобалась історія? Постав лайк і підпишись, і напиши в коментарях, про яку іншу таємницю минулого ти хотів би дізнатись.